Пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно.
Більшість цих підлітків присвятили своє життя захисту країни вже після початку повномасштабного вторгнення. Вступили до ліцею у серпні торік. шістнадцятирічний Кирило мріє про навчання у військовій академії і запевняє, іншого шляху обрати не міг, адже його батько зараз захищає Україну на передовій.
Під час війни я зрозумів, що нашій країні потрібні патріоти, які зможуть її захищати в випадку чогось поганого.
Після початку повномасштабного вторгнення і перших обстрілів Одеси ліцей евакуювали на Хмельниччину. У Кам'янці-Подільському і почалася дружба ліцеїстів із волонтерами фонду «Міст». Саме вони допомогли в організації безпрецедентного рекорду. Волонтери придбали морський канат вагою півтони. Аби його підняти, довелося залучити багатьох курсантів. А для змагань виділили довжелезну алею в одному з міських парків.
Раз, два, три, чотири. сто чотири е, бійця з одної сторони каната, сто чотири з іншої сторони каната. Загалом двісті вісім чоловік.
У ліцеї вирішили – традиційні для моряків змагання – чудова нагода продемонструвати майбутній кадровий потенціал українського флоту.
Дуже багато дітей і батьків телефонують, шукають, куди ж діти підуть після дев'ятого класу. І от ми вирішили таким от, скажімо так, гарним способом дати про себе знати і зорієнтувати дітей, майбутніх вступників, майбутніх ліцеїстів, які хочуть поступити до нашого ліцею.
Довжину канату виміряли за допомогою електронної рулетки. Вийшло двісті вісім метрів.
Стометровий канат був, був сто двадцять метрів, але двохсотметрового такого, знаєте, канату, який витримує величезні навантаження, це ж корабельний канат. Такого ще не було.
У цих змаганнях, як у житті, аби здолати суперника, треба триматися, а коли сил майже не залишається, згуртуватися командою і зробити переможний ривок. Тріумф курсантів був зафіксований у Національному реєстрі рекордів. Незалежно від того, яка команда перетягла канат, перемогла єдність. Тетяна Олійник, Сергій Іщенко, Одеса, п'ятий канал.